Ну, але якщо серйозно, то настрій, в принципі, у цього самого генералітету і в регіональних еліт Російської Федерації він останнім часом не дуже. Якщо ви слідкуєте за моїми аналітичними оглядами, ви знаєте, що хакери зламали нещодавно пошту електронну губернатора Амурської області, знайшли там листа, підписантами якого є звернення фактично до Путіна. Підписалися там 12 губернаторів, різні землі Російської Федерації, про те, що ну СВО витягнуло з них уже всі соки, грошей немає, підйомниці по 4 мільйони рублів платити вже немає сили, що треба з цими вагітними школьницями там щось робити, з державною програмою по освоєнню Мурманської області і Сибірі. І отут, давайте забирайте СВОшників, особливо ті, хто призвані там у 22-му році, та й будемо вже розпочинати цю серйозну програму. І це серйозні речі, тобто коливання якісь відбуваються. А тут сьогодні просто одномоментно і Стрєлков Гіркін з своїми постами в Телеграмі, ну я поки це скажу пізніше, і оцей от персонаж Рогозін, пам'ятаєте голову Роскосмоса, так, який був за щось покараний, понижений там і відправлений фактично, як це називається, відправлений в заслання на окуповані тимчасово території Росії, українські, так, зокрема, він потрапив в Запорізьку область і був там призначений цим гауляйтером Білецьким, був призначений сенатором. Значить, він сенатор Запорозької області тепер у нас. Ось, і він, цей сенатор, там потихеньку воює і керує певними там силами оборони якоїсь там Запорізької Народної Республіки, фіг я знає чим. От, коротше, він видав величезне зараз інтерв'ю. Сьогодні ви можете там з ним ознайомитися, якщо маєте можливість, натхнення і так далі. Якщо не хочете, то я вас ознайомлю. Що він розповідає? В цьому великому інтерв'ю він мислі свої транслює з приводу неможливості продовження просування на фронті. Чому? Тому що дронова війна, паритет абсолютний, на думку Рогозіна, сил на фронті між українською армією і російською, також застосування технологічних всіляких новинок, які унеможливлюють абсолютно використання живої сили, дедалі більше унеможливлюють, неможливість проводити механізовані штурми, швидко пересуватися, контролювати, та й взагалі наступати. Тобто це, на думку Рогозіна, більше неможливо. Якщо це більше неможливо, він робить висновок, то це тупик абсолютно, який складається на фронті. І якщо це тупик, то продовжувати і витрачати гроші на так звану спеціальну воєнну операцію не потрібно. Тобто Рогозін фактично дає сигнал сьогодні Кремлю, що дивіться, я тут людина фактично, яка в реальних умовах відбувається, я тут не просто карти роздивляюся, я хожу по землі. І він цікавий такий приклад також наводить, каже, в мене там в штабі десь висять монітори, ми бачимо, як дрони там знімають, абсолютно випалені, він каже, українські міста, які там знаходяться, грубо кажучи, в цій буферній зоні 20 кілометрів, де одні дрони тільки працюють. Він каже, там настільки все випалено і знищено, там нічого немає.
Там я, каже, бачу з того дрона заяць десь якийсь біжить або там якась тварина. От я її бачу, там собаку бачу. А що ви хочете, якщо туди людину? Ну, звісно, людина там в 10 разів більше, ми її побачимо відразу. Тобто ніхто це там більше робити не буде. Окремо по Херсонській області проходиться, каже, от там хтось сидить умний в Москві і роздумує над тим, як би тут операцію по форсуванню Дніпра провести. Це взагалі нереально, каже, ми виходимо на берег Дніпра в межах там Запорізької області, так, і все, нас знищують, нам не дають туди взагалі підійти. І це форсування, забудьте взагалі про форсування Дніпра. Це у відкриту, це говорить Рогозін. Якщо ви не розумієте, хто такий Рогозін, то от це людина, яка, ну, це надзвичайна величина в цьому пантеоні російських політиків, особливо в 2010-х роках. Просто в нього так склалися обставини, що він от змушений був тікати на Запоріжжя, що й отримав в сраку поранення. Ось, ну, оклигав, тобто він ще й з пораненням, ця людина, і нічого я не злякала, значить, сидить там. Він ніякий не герой, він просто, мені здається, втомлена вже людина від маразма свого керівника Путіна. І якщо там козака не стало, то, очевидно, це от голос там казака, який може звучати, тому що ця людина при посаді, на відміну від Дмитрія Козака. Далі стосовно Гіркіна, також в один і той самий час Гіркін говорить про те, що начальство ничего не делает, а у него есть четкая информация про то, что укры, да, це я цитую зараз, готовят наступательную кампанию, и она должна была давно уже начаться, но почему-то вот не начинается, и если она не начнется в октябре-ноябре, то уже, наверное, не начнется. И почему у него есть такая информация, а никто как бы с этим ничего не делает. Вот така от цитата. Але звідки він взагалі, звідки ноги ростуть про український якийсь контрнаступ, про який достатньо серйозно Гіркін говорить? Це переписка, він наводить там в своєму телеграм-каналі, він наводить витяг з листа, який він написав якомусь своєму соратнику, там про щось вони там розмовляють, що поясніть мені, якщо ви маєте більше інформації, тому що в мене типу, терпіння закінчується, де наступ? Невже укри чекають військ міжнародних Європейського Союзу і НАТО для того, щоб зробити це більш ефективно, поки ми тут захлинаємося фактично у всій своїй неспроможності? І фактично повторює далі там ідею, ту, яку озвучує Рогозін. І ну, насправді звучить так, воно з першого погляду прикольно, а з іншого погляду, я так задумався, думаю, а де ти ж, блін, ти, Гіркін, де ти взяв цю інформацію про якісь там контрнаступальні дії і так далі і тому подібне? І знаєте що, друзі, ось тут він взяв, ось тут. Це Володимир Зеленський, це скрін з його сторінки в Телеграмі за 19 число, за 19 вересня. От зверніть увагу, це було традиційне вечірнє звернення, я розумію, що ви їх не дивитеся, але їх розганяють, такі як Гіркін. Так дивіться, що Володимир Зеленський повідомляє, що були доповіді військових головкома. Продовжуємо от контрнаступальні дії на Донецькому напрямку. Так, район Покровська, район Добропілля, саме там був один із найбільш важливих для росіян напрямків їхнього наступу, і повноцінний наступ вони не змогли там розгорнути. Наші військові знищують їхні сили, суттєво в росіян втрати, суттєво поповнено і обмінний фонд для нашої держави кожен день дає російських полонених. Тобто ось абсолютні там виступи, це ж не секретна інформація про контрнаступальні дії, погана ситуація в Добропіллі якраз наприкінці, там середина, наприкінець вересня, тепер, значить, стабілізована і є якісь певні контрнаступальні дії, і вже все гвалт. Гвалт з боку росіян, точніше тих, хто знаходиться безпосередньо на лінії фронту, от таких там або наближено, таких як Рогозін, які кажуть, ну все, ми впираємося, навіщо це далі продовжувати? Власне, те саме, що говорять там і в Білому домі, і в Європейському Союзі, і, власне, те саме, що говорив до останнього часу Дмитро Козак, якого Кирієнко там абсолютно вишвернув вже з Кремля, списав і до побачення. Так от, Кирієнко якраз це, очевидно, його ідея фікс. Донбас не може проіграти, Запорожжя, всі діла. Тобто нам потрібно до останнього тиснути для того, щоб ці території, а він за них зараз відповідальний, ці території абсолютно в адміністративних межах, як мінімум, опинилися в складі Російської Федерації, а не лише де юре, згідно їхньої цієї ганчіркової конституції, яка воює. Значить, ще одна історія, яка відбулася стосовно російського генералітету. Ви знаєте, що втратив посаду у нас Лапін, Олександр Лапін, значить, це генерал, керівник уже колишній угруповання «Центр» та угруповання «Північ». Значить, ці два угруповання вели наступальні операції ще на початку повномасштабного вторгнення. Перша фіаско Лапіна сталася на Харківщині в 22-му році. Ви знаєте, і він тоді, ну, якимось дивом, було багато критики, Суровікін не втримався, ну, полетіло все туди, а Лапін втримався, хоча він керував якби цим напрямком. Потім Лапін, на думку Кремля, облажався на Лиманському напрямку, також не втратив свої посади. І ось фактично рік тому, коли сталася Курська операція Сил оборони України, яка була достатньо успішною, це також промах фактично Лапіна, так вважається. Але ще рік він протримався навіть із цим боком, і от тільки зараз його взагалі усунули з будь-яких військових посад. Зараз він призначений Кремлем кудись далеко-далеко в Татарстан, буде там займатися адміністративною роботою, не військовою, а вже як чиновник. І це, по суті, зараз спричинило, ну, таку реакцію Достатньо тривожно серед генералів російських, тому що всі вони бачать тепер у Лапіні цапа відбувайла, на якого повісили всіх собак, але вони з огляду на все, от з огляду те, що я читаю і бачу, вважають, що Лапін насправді не винен, що так склалися обставини і потрібно визнавати ефективність дій Збройних сил України в тому числі, і військового керівництва українського в тому числі. І якщо вішать всіх собак на генерала, який дуже старався, в нього не вийшло, тому що сторона противника була об'єктивна в кращих умовах, так, або прорахунки там були враховані і так далі, і тому подібне, то тоді полетіти може і на інших. І ось таке пише у нас тепер, зібрав мусора сьогодні, звісно, кремльовська табакерка. До речі, інколи заходьте туди, там вонючка-вонючка, але пишуть цікаві речі. Так ось дивіться, як вони тепер викрутили цю історію з Лапіним. Це сьогоднішня інформація, що генералы будут бояться воевать. Что говорят источники об увольнении Лапина? Значит, в прессу просочилась информация, что генерал Игорь Лапин был уволен со службы. Якобы теперь он отправится на должность помощника главы Татарстана. Увольнение мы подтверждаем, а назначение пока не подтверждаем. Но важно другое. К Лапину недавно накопились вопросы. Мы писали об этом больше года назад, когда Белоусов устроил чистки в Генштабе и Минобороны. Ну так мы теж цей момент пам'ятаємо. Собеседники действительно связывают снятие Лапина с проблемами, которые возникли в ходе наступления на Сумы, ведь обещанной президенту буферной зоны в Сумской области создано не было, хотя, как отмечают источники, проблем у Лапина накопилось немало. Ну, ми про них поговорили, так? І Лиман, і Харківщина. Генералы понимают, что за любые проблемы, цитата далее, могут не просто лишиться должности, а и попасть в тюрьму. Это может привести к тому, что командиры будут просто бояться воевать, а тогда каких-то успехов на фронте ждать не стоит, сказал собеседник в Генштабе. Ось, висновок. Значить, висновок. СВО себе віджило на рівні, не в голові Путіна, можливо, не в Кремлі, можливо, не там, де ці яструби типу Кирієнка. Воно себе віджило на рівні оцьому командувачів, не корпусами, командувачів арміями, так, і командувачів угрупованнями, і фактично батальйонними там штабами, які знаходяться фактично на лінії зіткнення. Керівництво рівня Рогожина, та сама, тому що це та сама історія, так, от як і в інтерв'ю Рогожина, що як вперлися перспектив навіть у гонці озброєнь між українською армією і російською армією, не зважаючи на те, що у Росії там багато ресурсів, їх фактично сьогодні немає. І тому так чи інакше СВО треба згортати, зупиняти, перейменовувати. Ми розуміємо, що Путін не хоче закінчувати цю війну, але принаймні активна фаза, ну це все.
Якби це залишилося визнати лише найголовнішому, хто там у них ухвалює рішення. Тому що внизу, і Рогозін же каже, незважаючи навіть на рівень мотивації, і він, ну, насправді такий комплементарний тон бере, він каже, у російській армії мотивація не гірша за українську. Так, тобто він тут навіть порівнює, що мотивація, це не порівнювані речі, але він раніше, там, в 22-му, 23-му році, але от зараз він каже, у нас мотивація, ну а чому? Тому що їм бабло дають, багато грошей, яке закінчується. От, що от навіть за рівнем мотивації, але все одно біда бідою. Ось така от історія.